У лісах Сумщини відбувся експеримент по боротьбі зі шкідником сосни короїдом, методом розмноження його природного ворога – мурахожука. Обладнання для харківських науковців 3 роки тому дали колеги з Туреччини. Дорослих жуків випустили в лісах під Сумами, на Охтирщині, Конотопщині та Кролевеччині. Про результати роботи далі в сюжеті.
Це ліс в урочищі Сосняк в районі Баранівка на околиці Сум. Це експериментальна ділянка у 50 гектар, де восени 2018 року науковці з державного лісозахисного підприємства «Харківлісозахист» випустили близько 400 дорослих жуків для боротьби з шкідниками сосни.
Заповедном урочище.
Робота проводилася в декілька етапів.
Нарушения в корневой системе. Биологический метод заключается в том, что сначала вносятся минеральные удобрения, также вносятся биологические препараты против короеда вершинного, шестизубого.
Біологічний метод полягає в тому, що спочатку вносяться мінеральні добрива, також вносяться біологічні препарати проти короїда верхівкового шестизубого.
Следующим этапом идет внесение полезных насекомых, энтомофагов, в частности мурахожука, который выращивает наша лаборатория.
Наступним етапом є внесення корисних комах – ентомофагів. Наразі мурахожука, якого вирощує наша лабораторія.
Ну, вот, можно жуками, можно личинками.
Можна жуками, можна личинками. Ось так виглядає личинка цієї комахи, яка їсть під корою личинки, яйця короїдів.
Ну, вот так выглядит личинка этого насекомого, которая поедает под корой личинок, яйца короедов. Зашел, а здесь отложил яйца.
Дорослі мурахожуки полюють на дорослих короїдів і відкладають яйця на кору заражених шкідниками дерев.
А потом, когда ходы, получается, здесь были отложены яйца, и в сторону уже пошли.
А личинки цих хижих комах залазять в ходи короїдів і там нападають на їхніх личинок. Раніше хворі дерева спилювали. За словами головного лісничого Сумського лісового господарства Миколи Щербака, у 2018 році в цьому урочищі санітарними рубками спиляли 80 гектар сосни.
Не, он может.
Наступного року видалили 20 гектар лісу.
Як бачимо, і на сьогодні є сухі дерева без кори, але це ті дерева, на яких пробна площадь, це ті дерева, на яких ведуться постійно наші спостереження і Харківлісозахист. І ми робимо висновки. Ми дуже довольні, що популяція вершинного короїда іде, можна сказати, на спад. У 2020 році ми вже не проводили рубки у урочищі Сосняк.
Це відео серпня 2018 року. Зйомку проводили лісники, щоб оцінити масштаби ураження короїдом сосни. Жовті верхівки – це уражені дерева. Сьогодні, говорить Микола Щербак, такого не спостерігають. Мурахожуків більше не випускають.